Передавайте привіт Ютубу, і я з вами передам. Ютуб, привіт вам! Доброго вам здоров'я! З вами Донецький і наш чат, і весь Twitch, який зібрався сьогодні в цей святвечір, до речі, неділі, задля того, щоб подивитись контент. І дали нам контент дуже незрозумілий. В нас, друзі, 88+ Anchor Hero Player Pick. Герої, здавалося б, кому вони потрібні, але тут же падають GOLAZO, найактуальніші герої, і навіть вони деякі більш актуальні, ніж ікони, особливо, якщо мова йде про Future Stars або ACDC. Втім, ходять чутки, що тут падають baby герої, і якщо так, то це буде трагедія. Так, Парк Джисун, це класна картка, Бербатов прикольний, Овайран, звісно, Давід Жіноля, ми їх хочемо тут бачити, але ми не хочемо бачити baby версії. 73 тисячі це діло коштує. Twitch, YouTube вам, точніше, YouTube, Twitch вам передає привіт, якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь. В нас перший, пане Райвен Рип, якщо я правильно прочитав його нік. І в нього два муліча. Я не знаю, що це означає, в нього постійно вони. Давай, друже, успіхів тобі. Перший, полетіли! Я вважаю, pack opening на цьому офіційно закінчено. <laughs> Пишуть, що є baby, а тут нас Віалі. Що це таке? Ай. Окей, друже, успіхів тобі. Вітаємо в етері. Давай, твій герой. Я хочу GOLAZO. Поки не побачу GOLAZO, не повірю, що вони тут є. Єй, GOLAZO мені. Ага, окей, все. І він погас. <laughs> Нам потрібний GOLAZO, але він погас. Дай ще раз, ми хочемо глянути. Нащо ти нам заспойлерив? Ага, почекай, так Робі Кін тобі випав два GOLAZO. А це baby Робі Кін чи основний? Що ми вважаємо за перемогу, друзі? Ну що, друже, давай, спроба номер 3. Вже побачили, що тут є GOLAZO. Слухайте, нащо вони додали сюди baby GOLAZO? Якщо б це був К'ювел основний, то це була б перемога. Або колір основний, то це теж була б перемога. А нахрен вони дали сюди ці baby GOLAZO, які коштують по 20 тисяч монет? Вони кончені чи що? Ну тут я не здивуюсь. О, він два зібрав. FC повага, бо Фодора є, а Толя любить крутити. Толя, то я думаю, що тут треба Жіноля в цей склад, да? І все. Дякую за follow. Давайте подивимось, що буде в пана Анатолія. І знов ці дешеві версії. Просто жесть, Толь, я Фодор беру. Контора в своєму репертуарі, ну серйозно. Навіщо комусь ці baby версії GOLAZO? Ну що це таке? І парки російські. Фу, вони просто... Вони мене в такі моменти, вони мене просто бісять. Добре, друже, пане Лисий, колега, так би мовити, колега. Вітаю вас в етері, давай, твій герой, успіхів. О, Біг Станлі Заразю, це, до речі, перша буде перемога.
Навіть на поточному етапі гри захисник непоганий. Ще й лінки дає під Бундеслігу зараз, якщо то це якогось зловиш. Це непогано. Кеслер, окей. Цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Але ні. Але не цікаво. Другий. Коляр, Літманян, Руй Кошта. Ясно. Ясно. Окей. Тест на IQ, да? Ну що? Наступний герой. Полетіли. Let's go, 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 go. Ой! Бербатов справжній, але він в нього є. Полетіли? Бажаю тобі успіхів. Команда потужна. Я хочу побачити хоча б одного мета GOLAZO героя, прям класного. Парк Джісун, ось він! Ще одна перемога. Без питань. Почекайте, я і Бербатова не записав сюди. Бербатов це була теж перемога. І Парк Джисун перемога, причому це вже прям без питань. 5-5 зірочки, high-high work rate и. Два плейстайли, батарейка R1, так не 3, але картка гарна, він 400 тисяч коштує. Це прикольно. Це дуже прикольно. Давай, містер Міахем, полетіли, твій pick. Дайте мені сюди Жіноля. Два GOLAZO, але обидва фодерні, на жаль. Обидва baby версії. Це дуже погано, що вони тут є. Повторюсь, якщо б вони просто герої Ліги Чемпіонів — це скам майже весь. То дайте тут лише основних GOLAZO. Тоді б це було дуже цікаво. Хай би на них був pack weight менший. Дякую тобі, друже. <laughs> Окей. Ну що, ми нарешті з'єдналися. В нас наступний pick на героя. Я побачив пару цікавих карток GOLAZO, тепер мені хочеться продовження. Давай. Якщо буде хоча б половина перемог до Габел, то буде вже класно. Бербатов, але не той, що потрібен. Пауло Футре. Ай, ні. Скам. Ну що, пане Геральт, Юрген Клоп, Енфілд Роад, Ліверпуль. Можливо, в один з останніх разів саме така комбінація. Давай, друже, успіхів тобі. А хто тут? Гаррі К'юел може бути, да, з гравців Ліверпуля? І два, два. О, чат, перші на сьогодні. Два валета і вот это. Let's go. Перші, перші на сьогодні. Другий. Компані, але він в нього є. А яка ціна зараз Компані Ліги Чемпіонів? Він коштує хоча б 100к? Це дуже прикро. А він може в тебе tradable? Хоча ні, як би він в нього був tradable? В кого зараз є tradable Вінсан Компані? То це повна дурня, погоджуйтесь?
ESL Pro. А, так це крупний турнір. Окей, полетіли. Абіді Пеле, але в нього немає GOLAZO, да, версії. Ціна Абіді Пеле. Знаєте, в чому проблема, друзі? Це СБЧ, тут воно дешеве і воно часто відбивається, але картки в склад не залітають. Саме нашим роботягам, які постійно в грі, які постійно крафтять. 200к Абіді Пеле, друзі. Це перемога. О, в нас два! Нічого собі, це був дебют, до речі, це є дебют. Це нова команда, я такої не пам'ятаю. І це точно не оновлена команда АПЛ, і це перші і одразу два піки. Давай, FC Повага не дарма летіла в чат. І успіхів тобі. Віалі. Найкраща його версія. Слухай, тільки не душить мені чат, але замість твого Кейна цей Віалі буде, я думаю, як покращення. Він не надпотужний, але це Physical Type Striker, але прокачаний, який біжить і трошки краще крутиться. Бо в нього звичайний Кейн, якщо що, чат, якщо що, в нього звичайний Кейн, не новий. Давай, успіхів тобі. Віалі — це Дрогба до ММЖ. От мені теж так здається. Power Header і ракета. Плейстайли прикольні. Для Physical Type Striker. І другий Віалі. Ви що, знущаєтесь? Окоча і Франческолі. Франческолі версія найкраща. А тут я вже не знаю, що тобі брати. Окей, полетіли. Давай, пане Мейшер. Я не знаю, кого ти тут ловиш, але дякую за контент і Кеслер. І Кеслер. Яка піде йому в склад на СБЧ. <laughs> Надін Кеслер. Так, дякую, друже. Дякую за контент. Так, окей. Ми в Діскорді. Діскорд, пане Петріч. Я вас вітаю і вітаю Діскорд тут всіх. Гарного вам вечора також. Дякую вам за контент. Червоний Деклан Райс Петріча. В Петріча теж дати охранів склад. Пірло, Родрі і Райс. Це, напевно. Ну, як? Родрі і Райс, вони однотипові, до речі. Я не знаю, чи є сенс їх разом використовувати. Діма Казанік, да, прийду, якщо буде на консолі, казаки. Прийду. Петріч зібрав одразу два герої. Давай, let's go. Перший полетів. Франческолі і Броулін, і Окоча. Всі найкращі версії, до речі. Почекайте, я гляну ціну на. Окей, він другого. Маркізіо, добре. О, слухай, будеш сміятися, але я б грав в твоєму випадку за. А він бере fodder. Я б за Маркізіо грав як big box to box. Він взяв два фодера. Нічого собі, Микола, 45-й стрім. Я провів вже 45 стрімів, чат. Вау. Роббі Кін, Франческолі і Коляр. І єдина версія, яка була б цікава, як основна, Коляр, він тут бейбік. На жаль, тому це 15-та габела, мені шкода. Але Франческолі і Робі Кін, як каже чат, вони непогані, в принципі, як картки, під кубок якийсь. Хоча зараз 91-х не можна, да, в кубок. То може під кубок тобі краще Кольора взяти, до речі. Якщо в склад ніхто не залітає, то окей. Покажи склад.
Підтверджує він це діло. І отримує свого. І отримує свого. І отримує свого. Ще й Бобі Фірміно. Ти просто Ліверпулі всі тут зробив. О, і отримує свої три габели, Саня. Подиви, які красуні. Диви, диви, які. Гарнюні просто. Дизайн класний. Але картки повна, тотальна габелище. Парк Джесун, але не той. Парк Джесун нездорової людини, чат. Це погано. І еволюція вже не йде на нього. То дурня повна. Joke. А, все, Санька скинув. Дякую, так нуб. Давай, полетіли. Якийсь пак. 20 з 83 і вище. Я не знаю, на що воно тобі, але дайте мені Фрімпонга сюди. Опа, Team of the Season. Девіс, 99-й pace. Це нові ліги, да, додаткові? Так, ми тут. Ми знаходимось в Роббі Кіна і в Бербатова. Ну, це шляпа. Це трошки шляпа. Шляпа FC. Давай відкривай склад, поки ми тут не полетіли всі. Бо я вже у вікні. Я думав, що я буду дивитись ваші склади після такого pack opening у і буду такий: "Ха! Хто тут бос тепер?" А я дивлюсь ваші склади, такий: "Ха!" І все. <laughs> Давай, полетіли. Томаш Росіцький. Здорової людини, не курильника. Чи як буде курильщика? Не палівника. Окей, Томаш Росіцький, Снейдер. Темпел, не знаю, Тремпел. А що відбулося? Це тільки в мене чи взагалому? Я не знаю. Дякую, друж, за контент. Я хочу перевірити ціну. Хто там був ще? А, Росіцький, Снейдер. Бо це ясно, що ти береш рейтинг в свій склад, але питання, скільки коштує Снейдер. Він ще щось відкриває. Team of the Season. Дайте мені Сію. Слухай, це ця дівчинка буде? А, ні, це буде Левандовський. Слухай, це гарний рейтинг. Може, тут гарний TOTS буде, якщо 90 рейтинг тут, то TOTS може бути вищим рейтингом. Це так працює? Пепе, окей, слухай, непогано. Team of the Season Moments. Непогано насправді. Два гравці він відкрив, окей. До речі, Снейдер, чат, це ще, щоб ви розуміли, 385 тисяч монет. Снейдер — це перемога, але він його не взяв. Це мем? Мем де? Давно тебе дивлюся на твічі. Привіт, Вісія Про, дякую.
О, так, слухай, непогано тобі сипе. Є, полетіли. В нас наступний. Ні, це Нікітос. Давай, Нікітос, давай. Що там тобі падає? Коли тобі 13 вже, до речі? <laughs> 3 мільйони в нього. Нічого собі. Диви, диви. І він тільки місяць в Діскорді. Роббі Кін. Бери Роббі Кіна. Два валета і вот это. До речі. Вітаю тебе. Добре, добре. І в нас наступний пік Парк Джесун, але не той, що треба. Він бере Макманамана. Макманамана б хлопцю, в який склад Реалу, да? Робить собі. О, 185 тисяч монет, нічого собі. А чого ці герої такі дорогі? Я їх автоматично записую в габели всі, а там, напевно, половина габел — це перемоги, чат, які я записав. В Італію теж згоден. Зіно в півзахист, да, згоден, Сань. Рібері файний. Мартінеллі. О, Team of the Season. Німеччина, воротар. Це Кабель? Ні, це буде Нойер і хтось. То чого в Італію? Зіні просто треба в клуб простіше. Слухай, ну після Сіті та Арсеналу. О, Кобель, ля, я вгадав, ви бачили? <laughs> Ха-ха-ха. Let's go. Руй Кошта, Парк. Руй Кошта, Парк. А це хто? Футре? Футре з Ла Ліги, да? Футре. Перевіряю ціну Футре, чат. Футре. В нього FUT Fantasy картка з Ла Ліги. Він за Атлетіко, да, грав? 190 тисяч монет. Окей, та зараз ми половину перемог зробимо, а не габел. Нічого собі. Зараз я буду. Перерахунок робимо. Чи як це? Да, перерахунок голосів. Тремпель, це пан із Торецька, да? FC Торецьк. Пан Мікраш, точно, пан Мікраш, да, це прикиньте, це не просто мій земляк. Це земляк не з Донбасу навіть, а з Торецька. Пан Мікраш, да-да-да, пан Трепель, з Мікрашу, є, сюди. Ха-ха-ха. Хрести мікрорайонівські на стрімі. Давай, полетіли. Віалі 93-й. Не в твій склад, але fodder непоганий. Перша спроба. Давай, друга тепер. Я б сказав, під майбутній кубок, але рейтинг занадто високий. Бомпастор! І Бомпастор здорової людини. Я пішов перевіряти ціну, але це має бути перемога, причому вже без якихось там сумнівів. Окей. Давай, твій герой. К'ювел. К'ювел здорової людини. Не полтавського паління, да? <laughs> Палія, полтавського палія, вибачте, 5-5 зірочки. Це непогана картка. Я його колись тестував трошки, коли були івент GOLAZO. Він не якийсь неймовірний, але за нього можна побігати, і він 91 рейтингу, він потенційно під кубки буде підходити і під еволюції майбутнє. Не треба квікселити, це нормальна карта. Для цього піку так точно. Є, FC пиріжечок.
FC пиріжечок. Полетіли. Карлітос Тевес. Але не версії FUT Fantasy. Напевно, треба брати його. О, він мені і ціну чекнув. Ну, він відбиває вартість піку, але оце вже просто, знаєте, це прям для таких бюджетних складів, що я не знаю. Бюджетних бюджетних. Пане Романтісон зібрав другий пік. В першому в пана Романтісон я вже не пригадую, хто був. Напевно, якась напівгабела, да? Опа, підвисання. Це може бути гарна карта. Два валета і вот это. Два валета і вот это. Ну таке. Fodder. А, почекайте, Окоча на цих це не fodder, 115к, але fodder, ми розуміємо. Давай, Дімка, два твої герої, ми тут, ми в тебе. Можливо, тут Харі К'юел би залетів під Ліверпуль. Лізаразю звичайний. Він і рейтингом найкращий. Я думаю, точно треба брати його. Зараз ми ціну перевіримо. Ано. Ано. Да, Сапмішка, після дисконектів. Другий. Макманаман версії FUT Fantasy. Ми тільки що дивилися. Слухай, до речі, під Ліверпуль, да? Окей, друже, давай. Одразу два герої він зібрав. Трошки переключаємось з Вікенд Ліги на позитивні, сподіваюсь, емоції. Пауло Футре, це по ціні, друзі, перемога, але, на жаль, він в нього є. Саме цієї версії. Тому це якась трагедія. Маленька трагедія плеєрпіку, давайте це назвемо так. Друже, я беру Віалі, тому що Віалі рейтинг. Є, наступний. Я тобі в клуб одразу першого відправив, щоб він не лякав гарний дроп. Ля, він його знов приніс. Ай, а це вже погано. Це буде вже габела. І для тебе це дві габели. Тобі в склад навряд цей футра залетить. Ай, мені шкода, друже. Дякую величезне за контент. Дякую. Окей, полетіли. Наступний пік. Пане сьорбні кави. Давайте сьорбнемо кави і побачимо Венсана Компані, який коштує точно дорожче 100 тисяч монет. І під якийсь кубок ще й побігати можна. Шкода, що не FUT Fantasy. FUT Fantasy була б шалена перемога. Наступний пік, друзі, полетіли. Фігня. Кошта найкращий тут. Нічого собі. Ти виловив ти Кріша? Untradeable? А звідки? Вау. А звідки ти зловив Кріша? В 78x2, чат, це бан? Людина зловила Кріштіану в такому піці. Я вважаю, це точно бан. Другий.
Фьолер, Росіцький і Лізаразю. Це теж по ціні перемога, бо Лізаразю відбиває. А так, я думаю, треба брати Росіцький і просто може бавитись ним. Як варіант. По ціні дві перемоги. Слухайте, багато піків, які відбиваються, друзі. Багато піків. Ну, але треба розуміти, що мало карток в склади, на жаль. Але це було очікувано, повторюсь. Бо сам по собі такий, ну, такий пік. Розумієте? А, нагороди за 11. Окей, слухайте, нагороди за 11. Дякую тобі, пане Лордерон, за постійний потужний контент, ще й нагороди. До речі, чат, я вам нагадував, але ви забули. Хто хоче відкривати нагороди на стрімі, приходьте, можна це робити. Перший пік. Я хотів сказати, Санчо це перемога, але Санчо це ж габела стока. Боже, який шляпопік. Ой, ой, це дуже погано. Народні 11, це ж читерні. Леон Горецька, Вірц, Джуліан, да? Гаррі Кейн, ну. Адеємі і Джака, це просто срака. Ай. Тут взагалі просто нема що казати.